Коли ми турбуємось про дітей, ми турбуємось про місто в цілому і про націю взагалі. Завдячуючи дитячі містечка, ми отримали такий прекрасний простір. Коли ми бачимо радісних діточок наших, ми бачимо мам задоволених, то я розумію, що, Сергію, ми з вами все робимо правильно.
Ми знаходимося в укритті лікарні імені Корабелича в місті Херсон. В цьому саме просторі ми врахували інтереси дітей е, різних вікових категорій від малечі. У нас тут є і пеленальний столик, і крісло шикарне для годування для матусь, які можуть використовувати цей простір як укриття під час тривоги.
В місті дуже важко знаходитися, да? Ми не можемо кудись піти, відволіктися. Батьки приходять, да, з запитами на те, що дитина, в неї тривожність, погано спить. Іноді батьки і діти втрачають свій зв'язок. Моя місія – бути тут і е, надавати послугу психолога як батькам, так і дітям, і від цього кайфувати.
У нас попадение было, и ребенок перестал говорить. И мы искали центр, чтобы нам помогли. Очень приняли хорошо, ребенка подняли, ребенок уже разговаривает. Мы в своем доме, мы никуда не выезжаем. Пока есть такие центры, которые детям помогают, мы будем здесь.
Багато батьків бояться кудись їздити, тому простори це ну, дуже важливо для діточок та й для батьків, тому що ми отак можемо посидіти, один з одним поспілкуватися. Коли вона виходить, в неї очі е, горять, у неї посмішка.
Діти сидять вдома, їм треба кудись дівати свою енергію і спілкування. Нам тут подобається.
У нас онлайн заняття, і я дивлюсь, ну що вони там через екран. Повідповідали щось там, певно, і все. А так вони тут навіть ось і побігають. І сильно йому оце нравиться басейн, який там стоїть, він оце маре. І миловаріння. От він оце миловаріння, звісно, він обожає.
Тут можна побачити також інтерактивну пісочницю. Це для арт-терапевтичних занять. У нас в просторі працює психолог. Тобто в цьому центрі надаються послуги як від просто розвантажуючих гральних занять з дітьми, так і більш серйозних, направлених на їх професійний і особистісний розвиток.
Деякі люди вважають, що зараз не на часі. Ні, це невірно. Треба жити тут і зараз. Це класна можливість для наших співробітників, коли ми також можемо після трудового дня сюди спуститися і зробити ху, <laughs> бо це дуже потрібно.
Дуже зігріває, коли ти бачиш їхні очі, які вони приходять, да, як дітки е, йдуть до тебе обійматися.
Нам дуже важливо бачити ці усміхнені обличчя, що діти з задоволенням сюди прибігають.
Это, это я.
А це ж у яке місто написано? В якому місті ви живете?
В Херсоні.
З червня дві тисячі двадцять четвертого року ми змогли охопити тисячу сорок шість бенефіціарів, з них п'ятсот вісімдесят вісім – це діти. Грошову допомогу отримали тисячу дванадцять учасників нашого проекту. Для мене, як для мами, для нас, як для міжнародної благодійної організації в сфері захисту прав дітей, дуже важливо бачити це і бути трошечки-трошечки причетними для розбудови відповідального суспільства, де діти будуть щасливі, де вони матимуть право на щасливе майбутнє без війни.